Представниця родини військових, тобто це дружина військового, яка теж ходить на ці акції і яка теж вважає, що треба приймати закон про демобілізацію, і як вона сприйняла те, що цього закону не було, не буде поки що прийнято, як сприйняв її, зокрема, чоловік, і які виходи з ситуації вона бачить, будемо говорити далі з нашою гостею.
Так, які подальші кроки, чи не збираються зупиняти свою діяльність дружини наших воїнів, говоримо далі з Валентиною Климус, яка є співзасновницею громадської організації «Інтенція». Валентина, добрий день, дякую, що погодились зайти до нас в студію, поспілкуватися трошки. Насамперед я хочу от запитати вас, що ви відчули, коли почули нещодавно остання інформація, така інформаційний привід, пов'язаний з демобілізацією. Мовляв, Міноборони знову не готове, не подає законопроєкт в Верховну Раду і взагалі, мовляв, демобілізації не буде, поки ми не підготуємо такого належного резерву. Що означає, що фактично її не буде. Таке враження, що її знову відкладають дуже-дуже далеко. Яке було ваше відчуття?
Добрий день. Ну, по-перше, дякую, що запросили, піднімаєте таку важливу тему. Ви знаєте, ну, загалом оці новини, в принципі, було вже зрозуміло, що якось не збираються там особливо щось робити, коли було засідання 18 числа, і нічого там абсолютно не говорилось ні про терміни служби, ні про військових, ні про що. Хоча на наступний день прийшов в Раду Умєров, здається, на наступний день, ну, або там на наступне засідання. І я вже прям дивилась там засідання Верховної Ради, думала, що от, може, вони щось там принесли, ну, з'явилася якась така надія. Потім після того звернення, ну, та що відчула, та розчарування. Тобто, бо, ну, жили якоюсь такою надією. По суті, влада провернула вдруге то саме, що було в квітні ну, 23-го, 24, в квітні 24-го року. Тобто, коли була ця норма про демобілізацію в законопроекті, і в останній, ну, вони якби дали надію, і в останній момент просто ну, ту норму, по суті, викинули і сказали, що давайте почекаємо 8 місяців, ми підготуємо резерви, підготуємо навчимо людей, буде ким міняти, ми подумаємо, як це все організувати, і зрештою буде, ну, пропрацюємо якусь схему звільнення. Тобто ми прочекали 8 місяців. Ну, я думаю, що дуже багатьох військових саме ці 8 місяців тримали, тобто вони жили якоюсь надією, що от ще трошки, і ну, я там зможу звільнитися. І зараз ми бачимо, що знов ж таки 8 місяців пройшло, влада говорить про те, що, ну, Міноборони, та, що вони, відповідно, ну, резервів немає, нікого не підготували, міняти нема ким, давайте ще почекаємо. Тобто, відповідно, ми чуємо то саме. І я думаю, що в березні, 18 березня, чи коли вони там обіцяли, 18 березня ніби, що, ну, скажуть вони щось приблизно таке саме. Тому, ну, це повністю якесь розчарування і відчуття, що просто затягують час.
Чи є відчуття, що вас обманули?
Ну, та є, але <laughs> як, ну, я не знаю, не було якихось таких прямо сподівань, що чітко все 18 числа буде. Але, звісно, коли вони говорять, що все, нічого не буде, резерви не готові, тобто, ну, а де гарантія, що до 18 березня будуть якісь резерви?
Тобто було відчуття, що хоча б щось буде, тобто якийсь зсув, так, в цій темі, та, а вийшло, що досі нічого немає, і, можливо, на березень, знову ж таки, точно вони не підготують резерви, бо це нереально, бо це про величезну кількість людей мова, тобто, можливо, якась
Ну, якісь напрацювання. Так. Ну,
Як, власне, відреагували ваші близькі, ваш чоловік на фронті, наскільки він вже мріє про демобілізацію, якщо можна коротко, власне, відколи він на фронті, і як він відреагував на цю останню заяву, що наразі законопроекту як такого не буде?
пропозиція.
угу. Та, ну, дивіться, мій чоловік на фронті не від початку повномасштабної війни, він пішов весною 23-го року. Тобто, ну, на початку якось там думали, що, ну, буде потреба, тоді піду. Вот. Але, ну, коли побачили, що це все затягується, що люди втомлюються, ну, що потрібна допомога, то, звісно, ну, він встав, пішов, все, треба, значить треба. Як відреагував, я скажу чесно, що ну, ще в квітні цього року чоловік мені сказав, все, ну, нічого не буде. Тобто він вже був зневірений, були, звісно, якісь надії, але, ну, коли зараз оце заявили, він сказав, ну, так і думали.
А він коли йшов, він не підписував контракт? Ну, тобто, за коли ти мобілізовуєшся, тобі пропонують або просто мобілізацію, або підписання контракту. Контракт – це багато хто не хоче, бо там мінімум 3 роки, і всі ж бояться, що це вже буде своєрідне рабство. Він коли йшов, він вибрав яку форму служби і чи він розраховував, на який термін війде, от наскільки він готовий йти воювати, чи розуміє до кінця війни?
Ну, контракт він не підписував, тобто, ну, він не є військовою людиною, він не обирав це своєю професією, він пішов, ну, тому що є потреба встати на захист країни. Щодо того, скільки він готовий воювати, він готовий воювати стільки, скільки буде треба, готовий воювати до кінця, але це дуже важливо тільки в тому випадку, якщо воювати будуть всі, а не тоді, коли у нас невеликий відсоток населення стоїть на захисті країни, а всі інші десь там трохи далі від фронту, вони, ну, собі живуть, і вони всі заброньовані, вони мають відстрочки, і там, ну, не знаю, чи багато хто просто по домах сидить, і, ну, немає потреби їм там десь воювати. Тобто давайте або ми будемо всі воювати, або ми будемо якось ротаційно мінятися з визначеними термінами служби.
А що, на вашу думку, бо знаю, що громадська організація, власне, ви готували так само якісь пропозиції, в тому числі до влади, що треба зробити для того, щоб, власне, воювали всі, для того, щоб оці були такі здорові, адекватні ротації, тобто, щоб воно працювало таким здоровим механізмом, а не так, як воно є зараз?
Ну, дивіться, в першу чергу, <laughs> звісно, треба розробити якийсь механізм, який буде визначати певні терміни, які ти повинен прийти, відслужити, і після яких ти, ну, після якого терміну ти зможеш повернутись. І, відповідно, потрібно прорахувати там кількість людей, яку необхідно залучити так само в резерви, щоб потім відбувалася ця така ну, звільнення і ротація. Тобто ми не говоримо загалом про демобілізацію, тому що демобілізація – це звільнення одночасно, там повністю всіх, це повністю переведення країни ніби на мирні рейки, та, скажімо так. Ми говоримо, власне, про термін служби, що ми не звільняємо всіх, ми звільняємо поступово людей в залежності від місця їхньої служби і від терміну служби. І, відповідно, нам не потрібно одразу всіх військових замінити. Тобто ми частину звільняємо, частина, ну, скажімо так, заїжджає там на позиції, та вони вже там будуть служити, ці люди за цей час відновляться.
На вашу думку, чи реалістично сьогодні втілити такий план, зважаючи на те, що, як пояснюють принаймні Верховній Раді, депутатка Скороход заявила, що оскільки є проблема з мобілізацією, тобто замало людей, неможливо говорити ні про ротацію, так розумію, і про демобілізацію. Тобто, вважаєте, дійсно ця проблема є, і тому ми такі, ну, військові фактично в заручниках цій ситуації. Чи, можливо, якась інша причина, чому не можна зараз проводити ці ротації і демобілізацію?
Ну, я думаю, що проблема з мобілізацією, напевно, дійсно є, якщо про це заявляють. Але у мене тоді питання, що робиться для того, щоб цієї проблеми не було. Тобто, наприклад, десь так само навесні або на початку літа проводили опитування Text.org, і вони опитували цивільних чоловіків, чому вони не йдуть служити. І там, зокрема, на рівні з іншими якимись, там було страх смерті або інвалідності, було неналежне навчання, неналежне забезпечення і відсутність чітких термінів служби. І це там вони, ці всі показники десь в районі 65% людей бояться от саме через оці речі йти. Тому, ну, можливо, варто з цим працювати, варто працювати з цивільним населенням, пояснювати важливість і прибирати оці чинники, які не дають людям піти до війська і встати на захист країни.
Тобто бусифікація, на вашу думку, це не метод мобілізації, а оце тобто можна, як на вашу думку, альтернативою бусифікації, щоб були люди на фронті, могла би бути ця інформаційна кампанія, щоб люди, і плюс закон про демобілізацію.
Ну, це повинна бути не тільки інформаційна кампанія, це все одно повинні бути якісь зміни у війську. Тобто, ну, потрібно працювати з цими чинниками і їх забирати, і тим самим мотивувати людей, ну, йти на службу. Тобто зараз у нас якось сформувалось таке бачення військового, ну, пробачте, як якогось раба, який все, він потрапив, ти туди потрапив, тебе, не знаю, навіть зараз добре там бусифікували, відправили, все.
Ти не можеш там отримати належне лікування, ти не можеш повернутися до сім'ї, там, не знаю, проблеми з відпустками і так далі. І це дуже висвітлюється в інфопросторі, і, звичайно, люди цього бояться. Ну і невідомість, ну, терміни служби, тобто, ну, от ви, наприклад, готові віддати, там, не знаю, 5-10 років свого життя. Одна справа, коли ти йдеш рік, два, ну, там, ну, три – це вже дуже багато.
Ну, головний аргумент, да, до речі, зверну увагу на вашу футболку, у вас вказано, що не може бути вільної країни, якщо герої в ній раби, але є частково військові на фронті, які категорично проти будуть такої гасел. Ми колись спілкувалися з народним депутатом, ой, колишнім народним депутатом, та, зараз він теж воює, Юрієм Сиротюком. Він категорично проти, власне, боротьби за демобілізацію, тому що його аргумент, як взагалі можна говорити про якісь терміни, якщо ми не можемо цим оперувати, бо тут вирішує, мовно кажучи, Путін, скільки він з нами буде воювати. І, мовляв, це шкідливі такі гасла. От що ви відповіли на ці закиди, що неможливо говорити про терміни, бо війна триватиме, напевно, довго, бо Путін так хоче.
І людей ніби бракує вже.
І я ще згадаю при нагоді, власне, про покійних або добре, або ніяк, але Ірина Фаріон мене дуже колись вразив її допис, коли на чергову акцію жінок у Львові, які вимагали закон про демобілізацію, чітких термінів служби, вона взагалі поназивала цих жінок потороч і закликала, щоб СБУ ними зайнялася, тому що, мовляв, ви працюєте на ворога.
Та, дивіться, я спочатку на перше ваше запитання відповім, щоб я там відповіла щодо того, що не можна провести звільнення військових, що я би відповіла, що або воюють всі, і тоді воюємо до кінця, до перемоги і без термінів. Але в тих реаліях, коли у нас 1,5 мільйони, здається, заброньованих, ну, зараз вже там провели якусь там реструктуризацію, щось там повідміняли, але все одно там мільйон заброньованих людей, чоловіків призовного віку саме залишається. Коли у нас купа відстрочок, коли у нас купляють інвалідності, то, ну, <laughs> про які там воюємо до кінця може йти мова. Щодо того, що говорила Ірина Фаріон, насправді були подібні закиди щодо спільноти, чіткі терміни служби, бо люди ніби не хочуть розбиратися в цьому, но їм сказали, що це неможливо, і, ну, їм зручно в це вірити, особливо якщо це цивільні якісь люди, тому що, ну, наприклад, там для цивільного чоловіка терміни служби означають, що наступним піде він. І так само для жінки означає, що наступним піде її чоловік, батько, брат і так далі. Тобто кожен все одно думає більше за себе, але не думає про якісь там загальні, навіть поговоримо там про обороноздатність країни, що зараз відбувається. Ми бачимо, як активно йде наступ, як активно ворог забирає території, тому що дійсно військові виснажені, не вистачає людей. І Ну, просто вони не настільки вже виснажені, що не можуть виконувати ефективно бойові якісь завдання. Тобто навіть згідно там зі стандартами НАТО не може людина, здається, більше ніж півроку бути в районі, в зоні бойових дій.
В зоні бойових дій.
І проводилися дослідження адаптивності військових до умов бойових, і відповідно там в перші півроку йде зростання бойової адаптації, після півроку вона залишається плюс-мінус на рівні, але після року перебування в зоні бойових дій адаптація до цих умов падає до нуля. І, відповідно, ну, військові стають не такі обережні, не такі уважні, ну, але, звісно, там в причинах смерті ніхто не напише, та, що людина там, не знаю, не встигла зреагувати на атаку ворога через бойову втому і загинула. Тому,
А на вашу думку, а от чому блокується цей процес тим, щоб ввести поняття демобілізації нарешті, або поняття чітких термінів служби? Тобто чому фактично він так, ну, насправді відбувається це блокування, і в зв'язку з цим ви готували публічно свої пропозиції, чи була на них якась взагалі реакція? Якщо так, то хто реагує, в який спосіб?
ну, дивіться, мені складно сказати, чому блокується цей процес, тому що, ну, я не маю там якогось відношення до влади там, чи до тих, хто цим, власне, займається. Тобто ми подаємо пропозиції, звісно. Якщо суто моя думка, то, напевно, через складність якоїсь реалізації і більше як небажання залучати більше людей до війни, не знаю. Ну, мені складно відповісти на це запитання.
Можливо, небажання, ну, це політична така, ну, я чула таку версію, що це, власне, політичні мотиви, що все-таки всі розуміють, що вибори рано чи пізно будуть, і, ну, Зеленський, якщо почне всіх підряд мобілізовувати, то в нього кількість прихильників різко, напевно, впаде. Чи ви розглядаєте, що тут є, власне, загравання з потенційними виборцями?
Ну, все можливо, але давайте не забувати, що військові теж будуть голосувати, тому, ну, тут теж таке двояке.
І це величезна кількість насправді теж.
І не тільки військові будуть голосувати, рідні військових, їх там сім'ї, тому, ну, тут...
Яка от, ну, актив вашої організації, наскільки багато жінок бере участь в таких?
І як вона збільшується, не знаю, зменшується, які тут тенденції?
Дивіться, я, по-перше, хотіла б наголосити, що я є просто членом цієї організації, я не маю відношення до організації пікетів і так далі, тобто я просто є як учасником цієї спільноти. Що можу сказати, що, ну, напевно, найбільше людей було якраз от навесні, там в кінці весни, коли обговорювався дуже активно цей законопроект, коли викинулись норми. Потім трошки зменшилась кількість людей, але зараз знову вона наростає, тому що наростає невдоволеність суспільства, доєднуються рідні військових, які там пішли служити, наприклад, не з початку повномасштабного вторгнення, а дещо пізніше.
І, ну, стає більше спільнота. Тобто зараз вона налічує кілька тисяч людей по всій Україні. Вот. Загалом, але, до речі, хочу сказати, що ну, і ніби до нас і приходять нові люди, але відбувається, на жаль, і відтік людей, тому що дуже багато з цих жінок вже виходять на мітинги зниклих безвісті, полонених, і не виходять взагалі, оскільки у них гинуть чоловіки, на жаль. Це так само все наслідки цієї бойової втоми, коли люди, ну, просто вони не встигають якось реагувати.
А про бойову втому, може, там на прикладі вашого чоловіка або його побратимів з підрозділу, або які ви історії чули, наскільки, власне, впливає термін служби особливо безпосередньо на фронті, тому що і втомлюються, я думаю, ті, хто живе і десь в казармах, але не бачить родини і спить в 20, ну, з чоловіками там в казармі і так далі, все одно є якась моральна втома від цього життя, але як воно проявляється?
Звісно, ті, хто люди, які там знаходяться подалі від лінії зіткнення, як ви кажете, в казармах, ну, вони теж втомлюються, вони теж не бачаться з сім'ями. Але ті, хто безпосередньо там є, має контакт з ворогом, хто там постійно виїжджає на якісь бойові завдання, тобто у них, крім якоїсь моральної втоми, є ще безпосередньо постійно чинник стресу над ними. Тобто, ну, по суті, вони постійно знаходяться під загрозою загинути. Тобто, і це дуже тисне на людину.
Ну, от, може, з прикладу чоловіка, я відчуваєте, що він дуже змінюється? Чи все-таки, от, як він вам каже, наскільки йому вже важко? В чому це проявляється?
Ну, це, <laughs> напевно, найголовніше це в погляді. <laughs> Коли ти просто там на телефоні є якась можливість хоча б по відеозв'язку зідзвонитися, ти просто бачиш людину з порожнім поглядом. Тобто, ну, мій чоловік загалом дуже емоційний, яскравий, тобто він там до того, як потрапив, він був дуже позитивно налаштований, він казав, все, зараз я піду, все буде дуже класно, ми там всіх поб'ємо. Ну, <laughs> зараз нема нічого такого, він вже просто, ну...
Тобто він демотивований, що ви бачите?
Абсолютно, так.
Вигорівший, демотивований.
Так, ну він мотивації немає, ну так точно. Тобто ще коли там була якась розмова про терміни була, що там щось приймуть, була якась надія, то ще, ну, було, я там могла сказати, та, ну, ще там потерпи, там трошки, ще дослужиш, там все. І ніби людина цією надією, вона горить. А коли говорять, що все, нічого нема, там ще почекайте, ми тут поки порозбираємось, ну, людина просто втрачає ґрунт під ногами. Тобто, ну, все, вона вже нічого не хоче.
Ви точно чули цю якби історію, цей такий кейс Сергія Гнезділова, який пішов в публічне СЗЧ. Він був на студії, це наш такий добрий, добрий друг. І він підняв на гора знов цю тему в такий, дозволю собі це слово, хайповий спосіб насправді, та? Але ми бачимо, що глобально воно нічого не змінює. Як ви ставитесь до того, щоб до таких інструментів, та? Піти в СЗЧ, щоб от вкотре нагадати, що щось в цій системі потрібно змінювати?
Або просто піти в СЗЧ, тому що втомився, а демобілізації нема.
Дивіться, ну загалом ми як громадська організація не підтримуємо СЗЧ, тобто ну, ми ж всі розуміємо, що це ну, ніби злочин, та? Тобто там людина іде, вона там може якось підставляє своїх побратимів, вот. Але ну, якщо говорити чисто по-людськи, то давайте поговоримо про першопричини цього СЗЧ. Тобто ми знаємо, що зараз дуже багато випадків СЗЧ, вони збільшуються пропорційно. Тобто ми можемо подивитися, що станом там на минулий рік, на серпень, здається, минулого року було там в районі 6 тисяч СЗЧ офіційно зареєстрованих.
Мається на увазі тих, що справи порушені.
Так, вже порушені справи. Не просто там, що подали людину в СЗЧ, а вже порушили проти неї справу, є там Так, насправді, ну, ймовірно, значно більше.
Тобто їх більше.
Але вже станом на вересень цього року їх було понад 15 тисяч, тобто, ну, воно прогресивно збільшується. І зараз взагалі дуже багато хто говорить про те, що коли буде, ну, ці 36 місяців для тих людей, які прийшли з початком повномасштабного вторгнення, що, ну, почне відбуватись так звана самодемобілізація. Тобто якщо влада не врегулює то якісь терміни служби для військових, то військові, ну, самі себе почнуть звільнювати.
Тобто більшість військових вважають, що 3 роки – це та норма, як згідно з служби контрактної, 3 роки ти відслужив і мав би звільнятись. Тобто ви відчуваєте, що от в лютому місяці мине 3 роки, і люди почнуть самі йти в СЗЧ.
Ну, дивіться, я не можу говорити за більшість військових, але, ну, так, загалом з тими, з ким я спілкуюся, те, що я там бачу в соцмережах, наприклад, якісь там дописи, те, що люди військові говорять, пишуть, то так, дуже багато хто говорить, що вони не збираються терпіти, не збираються чекати.
Якщо говорити про ресурс рідних, тобто дружин, матерів, сестер, хто є і в спільноті, і в вашій ГО, тобто як ви бачите, як там з ресурсом? От вдруге обманули, та? Тобто наскільки вистачить цього такого прагнення і віри в те, хоча ви ніби б'єтеся так об стінку, та, бо фактично ніяких реакцій немає. Тобто чи тут немає такої зневіри і вигорання?
Є, звісно. <laughs> Ну, насправді дуже, дуже багато хто пише, що все, там вже стомились, вже не можуть.
Нема сенсу ніби, так?
Але з іншої сторони, а який вибір? Ну, лишити там своїх чоловіків, і, ну, все, хай воюють до кінця. Звісно, ми продовжимо боротьбу, і ми ні в якому разі не зупинимось. Ну, і загалом ця проблема вигорання ще виявляється дуже сильно в підтримці чоловіків. Тобто, наприклад, якщо на початку, там, коли там чоловік тільки пішов, перший рік, не знаю, півтора, ти ніби з ним разом тримаєшся, ти можеш його підтримати, що все буде добре. А зараз, ну, все важче і важче знайти якісь слова, все важче знайти в собі якийсь ресурс, щоб ще й підтримати чоловіка.
Вот. Ну, бо мені здається, що ніби роль жінок в підтримці військових дуже велика. Тобто дуже багато військових, вони тримаються саме через свої сім'ї. Вони загалом пішли захищати свої сім'ї. І тому, ну, це дуже складний зараз період.
Чи би влаштувало вас те, що зараз теж частіше звучить, що не замість демобілізації просто змінити термін відпусток, збільшити їхню кількість, так само ротаційний період збільшити, що просто люди матимуть більше часу видихнути? Чи все-таки ваша чітка принципова позиція – закон про демобілізацію і чіткі терміни служби?
У нас чітка позиція закону про чіткі терміни служби. Щодо якихось довших відпусток, ну, скажіть, якщо є ким замінити людину, вони говорили, здається, про 90 днів відпустки. Тобто, якщо є ким замінити людей на 90 днів, то в чому тоді проблема замінити цих самих людей на довший термін і тоді просто потім тих людей, які будуть на заміні, поміняти назад місцями? Тобто,
Мається на увазі, що демобілізувати, а потім за 2 роки, умовно кажучи, знов залучати, знов мобілізовувати цих людей.
Ну, по суті, так. Тобто ми не говоримо саме про демобілізацію, тобто про повне якесь там списання. Ми говоримо про терміни служби, коли людина, наприклад, відслуживши 36 місяців, з яких 12 в районі ведення бойових дій, звільняється у запас, тобто вона стає резервістом, вона прирівнюється в правах до людей, які можуть бути мобілізовані просто, і протягом 3 років має відстрочку. Тобто вона 3 роки відслужила, 3 роки має відстрочку, через 3 роки цю людину знову ж таки можуть мобілізувати, якщо буде в цьому потреба і, ну, війна ще триватиме.
Угу. Угу. Добре, дякую вам велике за вашу розповідь.
Так, дуже дякуємо, і я щиро бажаю, щоб вас нарешті почули.
Дякую вам.